До вашої уваги вхідні вуличні двері комплектація Elegant Therma модель Norton з чорним алюмінієвим молдингом. Политно товщиною 90 мм з терморозривом наповнення пінополістирол мінеральна вата фольгизов три контури ущільнення два на полотні один на рамі. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель арбуз товщиною 12 мм. Колір Ріг світлий. внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 10 мм. вуличні плівці біле дерево. Замки верхній кале 257, нижній кале 252, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Чорна квадратна фурнітура та черный цилиндр. Рама товщиною 100 мм пофарбована в два кольори, Має корковий терморазрыв, наполненный минвата пенополистирол, регулятор прижиму та посилені по пластини під кожний риге, нержавіючий поріг. Три петлі та 3 антизрізи. Ліштва виконана в одному рівні з зовнішнього.